У п'ятницю, 16 травня, нестійка погода з опадами прогнозується на більшій частині території країни. Лише в Криму та південно-східних областях буде сухо. У центральних і північних регіонах місцями пройдуть сильні дощі, можливі грози і град. Вітер південний, у західній частині північно-західний, 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень у центральних і південних регіонах пориви до 15-22 метрів за секунду. Температура в західних і північних областях вночі 1-6 градуси, вдень 8-13 градусів, в інших регіонах вночі 6-11 градусів, вдень 15-21 градусів. У суботу, 17 травня, під впливом малорухомого циклону, у більшості областей України збережеться нестійка та дощова погода. Можливі окремі грози. Вітер південно-західний, на лівобережжі змінних напрямків, 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 градуси, у західній частині місцями заморозки 0-3 градуси, вдень 13-18 градусів, у західних областях 8-13 градусів. У неділю, 18 травня, вночі на лівобережжі України пройдуть значні дощі, вдень у більшості областей також прогнозуються помірні, у Карпатському регіоні – значні дощі. Місцями грози. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах 2-8 градуси, у західній частині місцями заморозки 0-3 градуси, вдень 13-18 градусів, на крайньому заході 8-13 градусів.